Добрий день. Сьогодні, шановне товариство, ми разом з вами поговоримо на економічні теми. Не дивуйтеся. Наразі піде мова про можливість відкриття одного з аеропортів України. Я нагадаю, нещодавно керівник Офісу президента Андрій Єрмак під час своєї поїздки до Сполучених Штатів та виступу в Інституті Хадсона анонсував можливе відкриття одного з аеропортів України для цивільних польотів. Єрмак, зокрема, наголосив на тому, що майбутня зима буде складною для України, і Росія буде бити по українській енергетиці. Тому, за його словами, так важливо посилювати захист українського неба, і в цьому моменті він був дуже оптимістичний. Посилення П П О стане запорукою відновлення. Для відновлення України потрібна надійна парасолька. Це пряма мова Єрмака. Зокрема, її посилення дозволить нам знову відкрити один з аеропортів України. Ми вже працюємо над цим з іншими партнерами. Мовиться про те, шановне товариство, що в планах, амбітних, до речі, планах українського керівництва, скоріше за все, відкриття авіасполучення з аеродрому, розташованого в місті Ужгород. Декілька слів про цей аеродром. Він насправді досить унікальний. Мовиться про те, що злітна закінчується буквально до ста метрів до словацького кордону. Себто і взліт, і посадка на злітно-посадкову смугу аеродрому в Ужгороді відбувається фактично відразу в небо Словаччини. А Словаччина, я нагадаю, країна НАТО. Власне, це і був начебто основний аргумент на користь відкриття цього аеропорту. Але наскільки ці реальні ці плани і їх практичне втілення в життя? Ну, давайте почнемо з того, що, власне, в цьому аеропорту тисячі тридцять вісім метрів і шириною сорок метрів. Мовиться про те, що розрахована вона максимум на е, малу авіацію, так звану, приймати е, великі, відповідно, аеробуси з Європи вона навряд чи зможе. Це перше питання. Друге питання. Давайте говорити про можливість взагалі відновлення авіаційного сполучення. Варто нагадати, що авіаційне сполучення в Україні, небо над Україною було закрите з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Того часу неодноразово, власне, поставило питання відновлення авіаційного сполучення. Причому називалося декілька міст. І Ужгород, і Одеса, і Львів, і навіть Київ розглядався. Так от, більше того, найбільш передовими в цьому питанні виявилася Закарпатська облрада, яка ще двадцять восьмого липня на засіданні облради вирішила виділити аеропорту Ужгород двадцять шість мільйонів гривень, щоб, як написав голова облради, провести необхідні процедури, отримати дозволи, побудувати необхідні будівлі. Здавалося б, патріотична досить ідея, причому варто говорити про те, що і гроші немалі, двадцять шість мільйонів. Але що мене зацікавило? А йдеться про те, що цей аеропорт було відновлено ще у двадцять другому році. Мовиться про те, що четвертого лютого двадцять другого року очільник Закарпатської вже облдержадміністрації Микита у себе в Фейсбук звітував про успіхи великого будівництва саме в аеропорту Ужгород і переконував, що у двадцять другому році запрацює відновлений аеропорт. Так от, досить примітно є те, що гроші були виділені фактично двічі, тобто один раз на момент освоєння бюджетних коштів на програму великого будівництва, причому йшлося про те, що встигли виконати капітальний ремонт покриття місць стоянки повітряних суден та майже завершили роботи з відновлення руліжної доріжки. І на сімдесят сім відсотків була готова реконструкція світлосигнальної системи аеродрому і системи його електропостачання. Занотуйте це. Себто в двадцять першому році вже було в програмі великого будівництва виділено державні кошти, які передбачали капітальний ремонт цього аеропорту, причому всього всієї інфраструктури. А відповідно в двадцять третьому році виділяються кошти на вирішення знов-таки першочергових завдань щодо відновлення діяльності аеропорту. двадцять шість мільйонів пішли як пісок, вода у пісок. Цією, власне, корупційною складовою мали би зацікавитися правоохоронні органи. Не можливістю, власне, відкриття аеропорту, а того, куди, власне, діваються бюджетні кошти. Але головне те, що проти ідеї відновлення роботи Ужгородського аеропорту у двадцять другому році виступив той самий голова Закарпатської О Д А, який заявив про те, що аеропорт, виявляється, не готовий. А не готовий він тому, що світлосигнальна система, злітна смуга та інші елементи інфраструктури не готові приймати регулярні рейси. А ви спитаєте, чекайте, так як же ж не готовий, якщо в програмі великого будівництва були виділені кошти і, від, і відповідно вони були освоєні. Стидайся спитати, напевно, вкрадені, щоб називати речі своїми іменами. Але це економічна складова роботи щодо можливості відновлення роботи Ужгородського аеропорту. Цією економічною складовою має займатися НАБУ, САП і відповідні органи. А мовиться про те, що це не перша подібна е, корупційна схема. Свого часу мені вдалося прикрити корупційну схему вартістю чотири мільярди гривень на так зване відновлення роботи Сєвєродонецького аеропорту. Дурість ситуації полягала в тому, шановне товариство, що це за задумом тодішніх очільників Луганської держадміністрації, а це Георгій Борисович Тука, це мав би бути міжнародний аеропорт. Чому дурість, ви спитаєте? А він знаходився в п'ятнадцяти кілометрах від лінії розмежування. Це то в зоні ураження навіть е, ствольної артилерії, вже не говорячи про ер ес зе ве. Уявіть собі, і в цей момент сідають е, літаки з Європи, демонструючи на, начебто безпековий характер. До речі, я нагадаю, що свого часу після збиття Боїнга в небі над Донецьком була випущена НОТАМ заборона на е, польоти в повітряному просторі Луганської і Донецьких областей. Але це не спинило наших корупціонерів. Причому перша сума, яка називалася на відновлення роботи аеропорту, була два мільярди. Потім вони її збільшили до трьох і потім до чотирьох мільярдів. Уявіть собі. Власне, ця корупційна складова, ну, і зацікавила мене своєю, ну, скажімо так, відвертою аферою. Я звернувся тоді в правоохоронні органи, Службу безпеки України, Генеральну прокуратуру, шкандаль вийшов великий. Юрій Борисович Тука е, пішов з посади очільника Луганської обласної держадміністрації. Але цю тему вже в дві тисячі дев'ятнадцятому році знов-таки намагалися реанімувати Віталій Комарницький, новопризначений очільник Луганської О Д А, який знов-таки захотів відновити роботу Сєвєродонецького аеропорту. До речі, ще за часів Радянського Союзу, коли функціонував цей аеропорт, він був призваний збитковим. Пасажиропотік був мінімальний. Але це не зупиняло людей у намаганні вкрасти у держави чотири мільярди. І в дев'ятнадцятому році мені вдалося заблокувати цю схему. Так само пішов з посади вже новообраний, новопризначений, перепрошую, очільник Луганської облдержадміністрації Комарницький. Це я е, вам розповідаю тому, що ви питаєте, а для чого ви взагалі оприлюднюєте інформацію, яка буде реакція? Реакція буде. Я вам навів приклади відставки очільників облдержадміністрації, двох. Причому тоді пішов і начальник е, Нацполіції Луганської області. Це окрема тема, ми повернемося до неї більш детальніше. Себто, якщо не бити в набати, будуть красти і далі. Але повертаємося, власне, до Ужгорода, можливості відновлення роботи Ужгородського аеропорту. І нас вже з вами цікавить не економічна складова, а виключно безпекова.
Я нагадаю, свого часу в Україну е, приїздив в кінці січня виконавчий директор авіакомпанії Ryanair Майкл О'Лірі, який заявляв про те, що наразі вони планують відновити роботу українських аеропортів, і, зокрема, називався е, в тому числі Ужгород. Але давайте розглянемо з вами саме безпекові питання. Основне, на чому наполягають, власне, люди, які лобіюють це питання, це те, що аеропорт знаходиться в безпосередній близькості з кордоном європейської країни, Словаччини, країни НАТО. І, відповідно, взліт і посадка буде відбуватися фактично в повітряному просторі Словаччини. Так, свого часу Словаччина дала відповідні дозволи української сторони на використання свого повітряного простору, але до початку широкомасштабної війни. А тепер уявімо собі, товариство, територія України, вся без винятку, знаходиться під щільним ракетним обстрілом з боку Російської Федерації. Причому Закарпатська область не є виключенням. Мені зараз е, можуть опонувати, але Закарпатська область найбільш, е, скажімо, е, безпечна в моменті саме ударів е, російської сторони. Ні, шановна, прилетить і в Закарпатську область. Причому я хотів би нагадати випадок, коли російська ракета впала навіть на територію Польщі. Ви знаєте, представники аерокомпанії, той самий О'Лірі, які лобіюють це питання, наводить приклад держави Ізраїля. Ви подивіться, аеропорт Бен-Гуріон працює, жодних проблем немає. Постійні обстріли з боку Хамаса і Хезболи, але це не заважає функціоналу аеропорту Бен-Гуріон. Ну тут тільки одне питання, що власне плутають, як то кажуть, е- поняття. А мовиться про те, що Хезбола і Хамас до останнього часу, ну, скажімо так, обстрілювали не крилатими і балістичними ракетами, а мовилося про ті цілі, які були, засоби ураження, перепрошую, які були легкою здобиччю ізраїльського залізного купола. Це перше. Ешелонованість системи П П О Ізраїля трохи вище все ж таки, ніж ешелонованість системи П П О України. Як би там не було, але залізний купол виконує свій функціонал. Причому варто говорити, що коефіцієнт ураження цілей приблизно до дев'яноста відсотків. Це вважається одним з найбільших показників систем П П О. Це до останнього часу, до моменту, власне, передачі Хезболі Іраном крилатих ракет з дальністю ураження до трьохсот кілометрів. Тому, відповідно, цей принцип і, відповідно, ця теза абсолютно не працює. Приклад Бен-Гуріона, він як мінімум не працює в Україні. І пояснюю чому. Найбільш небезпечним є момент, власне, Перебування літака на початковому етапі – це перебування у зоні термінала, його завантаження, проведення технічних, регламентних робіт та інше. Так от цей період займає годину часу. Ви всі прекрасно стикалися з цією проблемою. Стоїть літак, він завантажується. І уявімо собі, знаходиться якась добра в лапках людина, яка дає, відповідно, російській стороні цілі вказання. Скільки летить калібр? Годину? Чи може менше? І уявімо собі ті ризики, які, власне, виникають і перед власником судна, і, відповідно, страхувальними компаніями, які можуть потенційно наразитися і на втрату судна, і, відповідно, позови від, не дай Боже, тих можливих негативних моментів у разі влучання російської крилатої чи балістичної ракети. І ми підходимо до основного. А чи дадуть добро страхові компанії європейські на те, щоб судна, власне, залітали в повітряний простір України? Основне, до чого ми підходимо. Чи готові вони до подібних ризиків? І головне, давайте говорити про те, що і європейські, власне, інституції навряд чи погодяться на подібні ризики. А мовиться про те, що аеропорт Ужгород, і не тільки Ужгород, є в зоні потенційного ураження російських систем, відповідно, я вже назвав, і крилатих ракет, і балістичних ракет. І це основне, товариство. Це мовиться про те, що безпекові питання чомусь намагаються замінити виключно фінансово. Коли людина приїздить і лобіює фінансові питання і нехтуючи при цьому питаннями безпеки українських і європейських громадян, ну, в мене це викликає певні е, незадоволення. Для чого взагалі піднімається тема щодо можливості відкриття аеропортів? Причому піднімається тема на тлі блокування кордонів Польщі. Ще раз нагадую, злітно-посадкова смуга аеропорту в Ужгороді лише дві тисячі метрів. Вони не здатні приймати ті борти з військовим спорядженням, якщо розраховують, власне, на те, що цей аеропорт певним чином допоможе в моментах логістики Збройним силам України. І головне, є вже фахова оцінка з е, боку українських військових, зокрема речник е, власне протиповітряної оборони Ігнат заявив про те, що будь-які розмови про відкриття аеропортів в умовах війни є недоцільними, в першу чергу з питань безпеки.
Жодна система П П О не дасть стовідсоткової гарантії безпеки. Я навів приклад залізного купола. Він вважається ледь не ідеальною системою П П О, але коефіцієнт ураження цілей на рівні дев'яносто відсотків. А я нагадаю, у України лише обмежена кількість патріотів і одна установка франко-італійської САМПТІ, яка може працювати по аеробалістичним цілям. У нас лише три установки «Патріот» і одна установка САМПТІ. Все. І не дай Боже, Російська Федерація вдарить балістичними ракетами по аеродрому в Ужгороді. Бойова частина до п'ятисот кілограмів. Уявімо собі, що може наробити лиха, якщо балістична ракета навіть не потрапить у літак, не вразить його, а вдарить по злітно-посадковій смузі. Який сенс подальшої експлуатації цього аеропорту? Для чого давати чергові е, обіцянки? Але головне, товариство, я звертаю увагу правоохоронних органів до тих подій щодо відвертого відмивання бюджетних коштів. Ще раз пояснюю, мене досить зацікавила тема, власне, коли гроші на так звану реконструкцію Ужгородського аеропорту виділяються спочатку в програмах великого будівництва, причому повідомляється про капітальний ремонт і не тільки злітно-посадкової смуги, а всієї інфраструктури аеропорту. А потім виявляється, облрада широким жестом ще дає двадцять шість мільйонів, незрозуміло на що. І ні у кого це не виникає питань. Поширюйте цю інформацію. З корупцією варто боротися спільно і розголосно. Я вам навів конкретні приклади протидії корупційним схемам, не зважаючи на гучні прізвища і посади. Справедливість є, за неї варто боротися. Віримо в З С У, тримаємо стрій. Все буде Україна.